О, я Лучишин.
А, там преса трохи була. Дивися, скільки охорони.
Дуже добре.
Хто тут?
Лучишин.
А, Лучишин. А йдемо, йдемо. Лучишин, дайте коментар. Чуєш? На місці? Під час засідання? Чого ви тікаєте, Лучишин? Лучишин, дайте коментар пресі.
Чого ви втікаєте? Дайте коментар пресі. Дайте коментар пресі.
Інспектор, дайте коментар пресі, як ви фальсифікували протокол, інспектор.
Дайте коментар пресі, як ви фальсифікували протокол.
Інспектор.
Інспектор.
Породила
Інспектор, дайте коментар пресі, як ви фальсифікували протокол.
Інспектор Лучишин, дайте коментар. Інспектор. Хочемо подивитися ваші очі, інспектор.
Інспектор, дайте коментар пресі.
Дайте коментар пресі з приводу судової справи, інспектор.
Дайте коментар пресі, інспектор.
Бажаєте, впадете, шановні.
Та ви не переживайте, та ви зупиніться, інспектор, то ми не впадемо.
Я не переживай.
Я, а що маю? Що, плакати вам що?
Так, з пресою не хочете спілкуватися, як ви фальсифікували протокол без участі людини?
Не хочу. А ви преса?
Так.
Звичайно, показати вам посвідчення?
Покажіть. Не покажіть.
Зупиніться, я покажу. Будь ласка.
Це дійсно що? Дійсно воно так?
Дійсно, та, руки руками не чіпайте.
Ну кажу, добре.
Все, подивилися, тепер дайте коментар,
Не хочете сказати?
Я попрошу не знімати, я громадянин України.
як ви...
А я журналіст.
Ну і що? А ви
Ви...
Так.
журналіст, покажіть теж.
Вас...
Прошу.
До вас питання з приводу вашої професійної діяльності.
Йо. Та були на місці, треба бути на місці було і.
Що треба було на місці? Ну от ви скажіть, як, як можна скласти
А що ви? Що?
Це, ваш, це в ваших інтересах.
протокол без участі людини?
Дати нормальний коментар.
Так.
Добре.
Серйозно я говорю?
І ви викладете в інтернет? <laughs> Для чого?
Так, звичайно. Як от поясніть?
Він рапорт.
Ну, тобто ви не хочете дати ні в сво...
Людини без
Тобто в своє оправдання ви не хочете ніякого коментаря дати.
Я надав всі пояснення в суді.
Ясно, а суду Божого не боїтеся, інспектор, останнє питання?
Я теж вірю в Бога, і тут не треба Бога згадувати.
Так. Не треба, так?
Ні.
А знаєте, є заповідь, що не можна свідчити неправдиво.
Я поправдав.
Ну, ви склали протокол.
Це є одна з заповідей Божих.
Ви склали протокол і сфальсифікували документ неправдиво. Добре, інспектор? До побачення, я ще з вами зустрінусь.
А?
Класне відео. Я, я його навіть не це не пізнав. Він, коротше, він заговорив до нас.
Можна прийти, ні?
Та звичайно.
Можна, можна.